У цьому відео ви ознайомитесь з унікальним будинком, який поєднує в собі компактність, мобільність, стиль та комфорт. Це будинок на колесах, міні-готель, український tiny house. Ми оглянемо цей будинок, розглянемо його характеристики, ви дізнаєтесь інформацію про виробника та на завершення вартість цієї моделі. Якщо ви мрієте про ідеальне місце для романтичного відпочинку, де можна забути про міську метушню та зануритись в атмосферу затишку і гармонії з природою, цей будиночок на колесах саме те, що вам потрібно. Одноповерховий будиночок пропонує все необхідне для комфортного проживання двох осіб. Простора спальня з двоспальним ліжком King Size забезпечить затишок і спокійний сон. Невелика кухня обладнана індукційною плитою, холодильником, мікрохвильовою піччю, мийкою та всім необхідним посудом. Ідеальна для приготування легкої вечері на двох. Велика столешня з стільцями може слугувати як кухонним столом, так і робочим місцем. Санвузол вражає великим вікном із тонованим склом, просторою душовою кабіною, сучасним унітазом і зручним умивальником. Для максимального комфорту у будинку передбачено клімат-контроль. Кондиціонер та тепла підлога забезпечать затишок у будь-яку пору року. Вбудована тераса з розкладними стільцями та столиком створює ідеальне місце для насолоди природою, будь то вид на озеро чи гори. Це простір, де можна відпочити і розслабитись. Внутрішній простір також включає шафу для одягу, що дозволяє зручно зберігати ваші речі. LED-підсвітка як внутрішня, так і зовнішня створює особливу атмосферу. Зона відпочинку на відкритому повітрі включає чашу для вогню з запасом підсушених дров і дерев'яними кріслами кінтукі, де ви зможете насолоджуватися вечірнім вогнищем та природніми пейзажами. Цей будинок також дружній до домашніх улюбленців, тому для ваших чотирихлапих друзів тут підготовлено все необхідне – смаколики, іграшки та мисочки для води і корму. Цей будинок на колесах спроєктовано під інвестиції в міні-готелі серед мальовничих Карпат або на морському узбережжі. Завдяки своїй мобільності ви зможете переїжджати туди, де його найбільше чекають. Готельний номер модуль О має площу 16,7 метрів квадратних і висоту від 2,80 до 2,25 метрів. Він розрахований на комфортне проживання двох осіб. Його вага становить до 3,5 тонн. Для транспортування не потрібна спеціальна техніка, достатньо вашого автомобіля, наприклад, джипа, пікапа або повнопривідного авто. Будинок легко кріпиться за фаркоп, а платформа обладнана власною гальмівною системою, стоп-сигналами та системою амортизації. Крейсерська швидкість перевезення трасою досягає 65 км на годину.
100% мобільність дозволяє насолоджуватися свободою жити там, де захочеться. У будинку на колесах створено всі умови, як у звичайному приватному будинку або у квартирі. Він ідеально підходить для здачі в оренду, в глемпінгах чи на базах відпочинку. Виробництво такого будинку займає від 1,5 до 2 місяців, а доставка можлива по всій території України та в країни Європи. Будинок має міцний металевий каркас, основою якого є металевий причіп. Він легко транспортується на будь-яку відстань завдяки сертифікованій пересувній платформі. У будинку зроблена розводка інженерних комунікацій, але він не є автономним і потребує підключення до електромережі, водопостачання та каналізації на місці розташування. Це підключення виконується швидко та просто, без необхідності отримання дозволів. Зовнішнє оздоблення будинку виконано з якісних європейських матеріалів, серед яких термомодифікований ясен та фарбований металевий фальцевий лист. У будинку встановлені топові енергозберігаючі пластикові вікна Века з двокамерним склопакетом і спеціальним напиленням, яке відбиває сонячне випромінювання. Всі вікна фарбовані в антрацит на заводі, що гармонійно підкреслює авторський дизайн фасаду. Внутрішнє оздоблення виконано з ламінованого австрійського ДСП, яке відрізняється стійкостю до пошкоджень. Підлога має преміальне покриття, яке забезпечує довговічність і комфорт. У будинку облаштована повнорозмірна душова кабіна, встановлений бойлер об'ємом 80 літрів, а також преміальна сантехніка від Гроя. Для відпочинку передбачено велике зручне ліжко King's Loft з матрасом Sleep and Fly. Кухня оснащена австрійською фурнітурою Blum, прихованими шафами, дизайнерськими меблями та аксесуарами. У кухні є холодильник, індукційна плита та мікрохвильова піч. Тут подбали про те, щоб у будинку використовувалися тільки найкращі матеріали, обладнання та побутова техніка класу High-End. Будинок утеплений рідкою пінополіуретановою піною, що дозволяє заповнити всі порожнини та уникнути містків холоду. Завдяки цьому теплоізоляція забезпечує комфорт за температур до мінус 25 градусів. Опалення здійснюється інверторним кондиціонером і системою теплої підлоги. Також передбачена система примусової вентиляції. Для максимального комфорту встановлена система «Розумний будинок». Скандинавський стиль у дизайні відображає філософію Ukrainian Tiny Homes. Це українське лагом, хюге та less is more. Не мало, не багато, а саме стільки, скільки потрібно. Minimalism з використанням природних матеріалів, ергономічність, функціональність, відсутність зайвих деталей. Кожен міліметр продуманий, щоб служити вашим потребам.
Ukrainian Tiny Homes – це окремий бренд від засновників інвестиційно-будівельної компанії 450 Group, яка спеціалізується на створенні та управлінні мережою дохідних інстабудинків. Ukrainian Tiny Homes пропонує компактні та стильні будинки на колесах, які поєднують сучасний дизайн, мобільність і функціональність. Окупність такого будинку від 38% річних до 3 років. Вартість цієї моделі від 35 тисяч доларів. Дані актуальні станом на серпень 2024 року.